Культура та мистецтво – могутній засіб духовного розвитку і кожної особистості, і людства загалом. Завдяки світу прекрасного формується дитяча душа, яка прагнутиме до гармонії, любові, поваги, миру. Право дитини на всебічну участь у культурному і творчому житті, її повноцінне дозвілля та відпочинок записані у Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права дитини, до виконання яких приєдналася і Україна. Усі передові діячі світу одностайно підтверджують важливість духовного, культурно-мистецького виховання підростаючого покоління. І на Черкащині це успішно роблять у Шевченківській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті з поглибленим вивченням предметів гуманітарно-мистецького профілю у Звенигородському районі.
Школа наша відкрита у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, школа-інтернат. Але мистецьке спрямування вона відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Отже, в цьому році ми на перше вересня будемо святкувати своє двадцятидвохріччя.
Ось уже двадцять два роки, як на батьківщині Тараса Шевченка навчаються діти з різних куточків нашої та сусідніх областей за програмою поглибленого вивчення предметів гуманітарно-естетичного профілю. Це своєрідний дарунок пам'яті поета, пісняра, кобзаря, нашого неперевершеного Тараса Шевченка.
Вчимо їх тримати пензлик, олівець у руках, тому що вони приходять з сільської місцевості, не знають ні азів образотворчого мистецтва, тому що немає у нас зараз можливості навчатися дітям в таких художніх студіях, як були раніше, в музичних школах. Таким чином створена ця школа для того, щоб розвинути таланти дітей, які не мають можливості навчатися чи гри на гітарі, чи тримати пензлик та як слід. Ну і завдячуємо нашому директору за цю ідею, що вона створила цю школу саме на батьківщині Тараса Шевченка.
Діти в Шевченківській школі мистецтв представляють різні регіони центру України – Черкащини, Київщини, Кіровоградщини. Вони не тільки здобувають знання з основних наук, а й розвивають свої творчі здібності з музики, образотворчого мистецтва, хореографії, вчаться передавати свої думки, надії, прагнення через поезію, пісню, художнє слово. У цьому ми переконалися у день свята захисту дітей.
Навчаюся в цій школі вже п'ятий рік, ходжу на бандуру. Також я є учасником хорового колективу «Надія» учнів старших класів. Також ми, я приймаю участь у В колективі, зразковому колективі бандуристів «Срібні струни». Ми, я відвідую дуже багато музеїв, люблю. Також я співаю. Ми нещодавно їздили на, в Канів, виступали на Чернечій горі. Потім я ще приймаю участь в олімпіадах з української мови і англійської також.
Спеціалізована чому? Тому що у нас після уроків, після загальноосвітніх предметів діти розвивають свої творчі здібності з музики, образотворчого мистецтва, з хореографії, розвивають свої здібності і розвивають так їх, що ми пишаємося ними, тому що по закінченню навчання у нашій школі вони йдуть далі у вищі навчальні заклади, продовжують розвивати і здібності свої, стають художниками. І зараз можу сказати, що буквально в цьому році закінчила дівчинка Клименко Катя, закінчила Київську художню школу імені Тараса Григоровича Шевченка і буде поступати у Національну академію мистецтва, а уже там навчається наша випускниця Юля Демченко. Вона з золотою медаллю закінчила цю ж школу. Вона спочатку в нас навчалася, а потім після дев'ятого класу пішла в цю київську школу, її закінчила із золотою медаллю, і її зразу забрали, ну, їй зразу сказали, що ви наша будете студентка.
Переступивши поріг закладу, зразу відчуваєш – потрапив в особливу ауру домашнього затишку та гостинності. Тут не лише вчать різним мистецтвам, а й самому життю, вмінню його розуміти, шукати своє особливе місце в ньому. Перше, що впадає у вічі – охайність території. Порядок у приміщеннях школи і згуртованість самої дітвори. Найменші учні святкового дня малювали на асфальті. Про що? Звичайно, про мир та маму, про дитинство і дружбу.
Ми з Ванією намалювали сонечко, щоб воно завжди світило діточкам.
Талановитих дітей в Україні дуже багато. На жаль, не у всіх батьків є можливість розвивати здібності малечі. Для таких малозабезпечених родин школа-інтернат – найкращий вихід.
Тут можна здобути не тільки загальну освіту, а й навчитися основам того мистецтва, яке до душі дитині. Хто має хист до малювання, може стати художником, хто грає, співає – музикантом або співаком. І цьому є багато прикладів.
Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові й добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира.
Скільки зірок уночі, скільки каміння у морі, скільки я років тобі зичу прожити без горя, за всі тривоги твої, за твої сльози ночами і за провини мої. Вибач мені, рідна мамо.
Тож нехай щасливими і здоровими ростуть наші діти. Для них створені державою всі умови, щоб з них сформувались грамотні, освічені, всебічно розвинені особистості, яким будувати майбутнє нашої України. А вам, дорослим, доброго здоров'я, сімейного благополуччя, щастя. Нехай міцним буде в кожного з вас плече, щоб можна було його вчасно підставити кожній дитиночці. А всім нам разом мирного неба на шляху нашої батьківщини до європейської спільноти.
Вийшли, вийшли, дівчаточки, зустрічати солов'я. Вийшли, вийшли, дівчаточки, зустрічати солов'я. Весну закликали, коси заплітали. Іди, іди, красна весна, бо нам тебе мало. Ой, ти красна весно, що ти нам принесла? Ой, чи літечко з хлібами, а чи борщ з пирогами? Ой, чи літечко з хлібами, а чи борщ з пирогами? Ой, у чистім полі, та й на видноколі, там стояли вороні, коні на припоні.
Є серед вихованців Шевченківської школи мистецтв тимчасово переселені діти. Соня Пушкіна два роки як залишила Краматорськ і живе на Звенигородщині. В зоні бойових дій залишилися рідні, друзі та улюблене фортепіано.
Я приїхала з міста Краматорська, вчуся в цій школі вже два роки. Ну, зараз проживаю у селі Мизинівка Звенигородського району. Ну, приїхала я сюди із-за то, із-за тих обставин, які виникли у місті. Там залишилося все, ну, так там залишилися мої родичі, ну, оскільки приїхала тільки з батьками і з братом. Піс, ну, окрім того, що я беру участь у олімпіадах, зокрема з англійської мови, з української мови, з історії, то також я граю на фортепіано, беру участь у ансамблі «Світанок».
Співаю в хорі, зразковому хорі «Надія» та дуже сильно захоплююся творчістю наших художників.
Угу. Розкажи, будь ласка, твоє фортепіано залишилося в Краматорську?
Так, в мене там було фортепіано, але, незважаючи на це, я продовжила займатися ним у нашій школі. Вона дала мені чудову можливість продовжити навчання, а фортепіано, воно там ще й досі стоїть.
Квартира ваша кому зараз належить?
Квартира належить нам, ми її не продали, вона стоїть там.
Але жити там зараз неможливо?
Жити, ну, я відвідувала місто літом цього літа. Там можна жити, але це, ну, там неспокійна обстановка, там зараз ведуться навчання. Зокрема, ну, можна жити, але в страху. Бачила, якби ну, зачистка міста, а тоді викидали, ну, листівки з вертольотів, казали, що будуть зачищати місто, тоді цього не було. І я тоді була ще, коли збиралися ДНРівці на площі міста та їхали в Донецьк.
Шевченківська школа мистецтв утримується за рахунок держави. Попри сучасні проблеми в економіці, обдаровані діти не мають матеріальних проблем. Якщо ж чогось не вистачає, на допомогу тут приходять шефи і меценати. Цього разу заступник голови обласної ради Валентин Тарасенко завітав на свято до дітей. Як годиться, не з порожніми руками. Вихованці школи-інтернату теж продемонстрували гостеві свої таланти. Читали вірші, співали пісень, грали на музичних інструментах, танцювали.
Ліні Денисівні, педагогічному колективу, вам, діти, вдалося створити саме головне – єдину сім'ю, яка живе як, ну, під, під Богом, під сонцем, і саме головне, що ще й творить. Тому, звичайно, хочу побажати всім вам, діти, хто надумав відпочити влітку, хай відпочине. Хто готовиться до іспитів, хай підготовиться через те, що переконаний, що у вас крепкий є багаж і ви вже підготовлені до самостійного життя. Ну, а педагогам побажати, звичайно, міцного здоров'я. Все, що ви знаєте, передавайте дітям, і тільки хай добро множиться. Святом всіх, всього найкращого. Подарунки, надіюся, вам знадобляться і в житті, і в навчанні. Це від спонсорів відділення Національного банку і від обласного держгеокадастру, і від мене особисто. Це відеопроектор і відеокамера сучасна. Дякую.
Приємна мить обміну подарунками. Пан Валентин подарував дітям відеокамеру та проектор, від них отримав дитячі подарунки, зроблені власноруч.
Свято повинно бути для дітей, це наш обов'язок, а це і знову ж привід дорослим нагадати про те, що діти обов'язково це наше майбутнє. Хотів теж наголосити на тому, що найбільше зло – це, звичайно, байдужість. Я б перейменував би, продовжив речення по святу, що День захисту дітей від байдужості дорослих. Через те, що, наприклад, байдужі батьки до виховання дитини – це погано, а ще гірше, коли дитина має байдужого вчителя. Тому я приїхав іменно в Шевченківську школу, бо тут колектив однодумців, який живе однею сім'єю і формує майбутнє нації.
Валентин Петрович, він же ж дбає і піклується не тільки про дітей нашого села Шевченко, бо він наш земляк. А я знаю, що на відпочинок у Бердянськ, не, не, не відпочинок, а оздоровлення, тому що вони в санаторій їздили. Їздили не тільки діти нашого Звенигородського району, а з усієї області. І, звичайно, їздили діти із нашого Шевченківського навчально-виховного комплексу, і їздили десятеро дітей наші.
Далі на дітей чекає ще багато цікавих спільних проєктів для творчої молоді, які можна реалізувати тільки разом, спільними зусиллями влади і бізнесу, батьків і громадськості, з бажанням творити добро.